Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про конфлікт і шляхи його вирішення. Що ж, поїхали! Конфлікти так чи інакше виникають постійно, навіть там, де є хоча б дві людини. В такому хитросплетінні характерів, прагнень і поглядів просто неминучі випадки непорозуміння і суперечок. Саме слово «конфлікт» з латинської перекладається як зіткнення, і якщо цьому зіткненню не вдалося вчасно запобігти, то потрібно хоча б спробувати нейтралізувати його наслідки. Можна виділити чотири основні види конфліктів. Конфлікт всередині людини, такі є абсолютно у кожного, полягають у невирішеному протиріччі з самим собою на психологічному рівні. Згодом вони так чи інакше транслюються на інших людей і виникає другий вид конфлікту – міжособистісний. Періодичне виникнення протиріч між людьми неминуче, але далеко не всі вони переростають в конфлікт. Для цього потрібен додатковий фактор з числа тих, що були перераховані вище. Наприклад, той самий внутрішній конфлікт, коли людина щось не може вирішити дуже довго і потім починаються міжособистісні конфлікти. Конфлікт буває також і між групою і людиною. Зі своїм статутом чужий монастир не ходять. Це приказка саме про цей конфлікт. Ця стародавня приказка відображає і суть такого протистояння. Найчастіше таке протиріччя виникає через небажання людини підкорятися правилам і принципам, за якими живе група. По суті, це конфлікт між прагненням особистості до індивідуальності і феноменом колективістського мислення. Також, до речі, конфлікт між людиною і групою людей може бути і на сімейному рівні. Інколи його називають конфліктом батьків і дітей, коли одна людина, індивідуальність, можливо, підліток, намагається протистояти групі людей, тобто сім'ї. І тут, звісно, виникають конфлікти. Також бувають конфлікти між групами. Зазвичай виникає між структурними підрозділами організації, наприклад, між класами. І причина – нерівномірний розподіл сфер впливу і ресурсів. Наприклад, до одного класу відносяться якось краще, кращі оцінки ставлять, ну це так думає інша група. Ось, і виникають конфлікти. Також можуть бути конфлікти інтересів, коли класи мають якогось лідера, коли вони беруть участь у якихось змаганнях, і тут виникають конфлікти між двома класами. Або може бути конфлікт смаків, коли в одному класі всі слухають один тип музику, в іншому класі інший тип музики, ну в середньому. І от виникає конфлікт між двома великими групами. Це може стосуватися не тільки класів, а от просто декількох великих груп, які між собою конфліктують.
І є 5 основних підходів або поведінки людини у конфліктних ситуаціях, тобто як вам треба вести себе, якщо стався будь-який з цих видів конфлікту. Є такий тип поведінки, як суперництво. Зазвичай суперництво проявляється в конфлікті інтересів. Конфлікт інтересів – це коли у людей є спільна мета, наприклад, отримати якусь посаду чи отримати якісь обов'язки, наприклад, староста класу. Четверо людей хочуть стати старостою класу, так, і всіх у них є конфлікт інтересів, бо всі вони зацікавлені в цьому. І отут і йде суперництво. Головна мета – нав'язати свою точку зору, вигідне для себе рішення іншою стороною. І застосовується в тому випадку, якщо ваше рішення є конструктивним, несе в собі користь для колективу, організації, воно є адекватним і об'єктивним. Ну, звісно, кожна людина вважає, що її думка об'єктивна, адекватна і несе користь, тому суперництво інколи переростає в агресію. Або ж, до речі, суперництво застосовується тоді, коли просто немає часу, щоб домовлятися. Теж може застосовуватися, але цим треба бути вкрай обережними. Наступний варіант – компроміс. Найпопулярніший шлях, дуже популярний, коли обидві сторони йдуть на поступки один одному, але він ризиковий, тому що людина частково відмовляється від своїх умов і претензій і підходить до ситуації, коли опоненти знаходяться в рівних умовах, коли допустиме прийняття тимчасового рішення або є небезпека втратити взагалі все. Коли людина йде на поступки, не завжди опонент може у відповідь також піти на поступки. Тому компроміс – це дуже ризиковий шлях. Тут треба, щоб ви дійсно знаходилися в рівних умовах і обидва прагнули вирішити конфлікт. Пристосування. Один із небажаних шляхів вирішення конфліктних ситуацій, коли людина відмовляється від своїх вимог у вимушеній або взагалі в добровільній формі. Часто це відбувається через те, що одна із сторін усвідомлює свою неправоту, хоче зберегти хороші відносини з опонентом або просто через несерйозні суперечки, наприклад, там через якусь книгу, чи через там, хто буде прибирати, чия черга, ну такі якісь дрібнички. І або одна людина усвідомлює, що це дрібниця, і намагається відступити, щоб не було загального конфлікту. І намагається змусити прийняти таке рішення може усвідомлення неминучості поразки або втручання третьої сторони. Тобто, коли людина вже в ході конфлікту розуміє, що все, я програю, я не доведу свою правоту, вона може відступити.
І також відступ – це теж шлях вирішення конфліктів. Ну, це не коли ви вже вступили в конфлікт і потім відступили. Це буває так, що коли людина взагалі ігнорує будь-які конфлікти, уникає їх, тобто спробує вийти з нього з мінімальними втратами. І, правда, в результаті протистояння ніяк не вирішується. У кращому випадку воно просто згасне, той конфлікт, і у гіршому випадку претензії просто будуть накопичуватися, бо людина буде мовчати, уникати конфлікту, приховувати це все, і потім вони виплеснуться в ще більш сильний конфлікт, і це буде називатися ескалація конфлікту. І інколи опонент навіть не розуміє, чому відбулася та ескалація конфлікту, чому це через півроку тобі висказали все за всі ці півроку. Тому що конфлікт був не вирішений. Наступний шлях, останній, це співробітництво, найкращий і найбільш ефективний метод вирішення конфліктної ситуації. Полягає в конструктивному розборі проблеми, відношення до іншої сторони не як до суперника, опонента, того, хто з вами конфліктує, а як до колеги, партнера, з яким спільний пошук кращого рішення – це ваш оптимальний варіант. Коли ви не відступаєте від своїх інтересів, коли ви не поступаєтеся ні частково, ні повністю, а коли ви знаходите третє, інше рішення для того, щоб урегулювати цей конфлікт. Наприклад, який фільм подивитися? Ви конфліктуєте і, наприклад, в компромісі ви дивитеся спочатку один фільм, потім інший фільм. Так, в поступках ви просто відступаєте, кажете, дивимося той, який хоче опонент. В суперництві ви доказуєте до останнього, що ваш фільм кращий. А в співробітництві ви кажете, ні дивимося ні твій, ні мій фільм, а дивимося якийсь третій фільм. Ось це і буде співробітництво. При виборі стратегії вирішення конфлікту варто керуватися такими принципами. По-перше, відокремлювати особистісне ставлення до людини від проблеми. Дуже часто люди в конфлікті переходять просто до особистостей. Не треба переходити на особистості. Для цього просто треба уявити себе на місці іншої людини і уявити себе в ситуації, що склалася, які причини призвели до вашого конфлікту. Не давайте суб'єктивним враженням вплинути на ваше рішення. Пріоритетним має бути інтерес, а не позиція. Частіше задавайте запитання, чому, чому ти так вчинив, які причини, чому ні. Вислухайте пояснення інтересів другої сторони і аргументуйте свої. Аргументи – це наша сила, наше все. Будь-які претензії не мають сили без аргументів, запам'ятайте це. І максимально об'єктивна оцінка ситуації. Вислуховуйте аргументи іншої сторони так само. Не треба казати, що мої аргументи підходять і враховуються, а інші аргументи ні. Не піддавайтеся тиску, емоціям, оцінюйте ситуацію, використовуйте об'єктивні і справедливі критерії.
Взагалі, насправді, конфлікт – це не завжди погано, якщо він був вирішений правильно, то наслідки можуть бути навіть конструктивними. Однак можуть бути і негативними. Серйозний конфлікт може спричинити ескалацію, тобто загострення, і тоді погіршення стосунків між людьми. Якщо конфлікт буде не вирішений, а просто забутий, через деякий час він знову може постати між людьми, то і між сторонами продовжиться зростання неприязні і ворожості. Конфлікти є невід'ємною частиною нашого життя. Найчастіше запобігти їм не виходить, тому ви повинні бути готовими вирішувати суперечки, а не просто уникати їх. Правильно підібрана стратегія дозволить не тільки нейтралізувати конфлікт, а й направити його в конструктивне, корисне для вас русло. Дякую за увагу. На все добре!